Всеукраїнська виставка «АгроЕкспо-2014» відкрилась у Кіровограді. Цьогоріч виставкова площа зайняла майже 80 тисяч квадратних метрів. Це рекорд для національних аграрних форумів, кажуть її організатори. Хто став учасниками виставки і що представляв, розповість Інна Примак. Вона повернулась із відкриття.
Рівно об 11 дня виставку урочисто відкрили. Духовий оркестр виконав державний гімн України. Потому учасників та гостей «АгроЕкспо» привітав очільник області.
Досвід проведення подібних заходів в минулому році свідчить про актуальність даного заходу. Адже в цьому році представити свої зразки 320 національних та іноземних компаній.
Загальна площа виставки майже 80 тисяч квадратних метрів. Свою продукцію представляють понад 350 агропромислових компаній.
Минулого року приїжджали от з одною такою, скажімо, одиницею, а цього року вирішили взяти дві одиниці техніки з собою. Після кожної виставки, виходить, свої напрацювання, є люди, які цікавляться технікою.
Значну частину виставкових площ зайняли виробники обладнання, що виробляє альтернативні види палива.
Мы выпускаем оборудование для производства биотоплива, скажем так. Плюс освоили выпуск котлов, которые работают и на дровах, и на биотопливе, которые стоят на продукте, на пеллетах. То есть эти объекты тоже есть в Кировоградской области. Допустим, взять Компаниевский район, там школы уже отапливаются этим оборудованием.
А ось тут демонструють хлібопекарські печі. Серед них і новинка 2014 року, яка вже набула популярності серед споживачів Кіровоградщини.
Это является печь на пеллетах, то есть это очень актуально сейчас. Нет зависимости от газа, от цены газа, от лимитов его потребления. То есть экологическое чистое топливо, которое позволяет сэкономить порядка где-то в два раза экономию от газа.
Відвідувачі на виставку з'їхалися з усієї України. Кожен шукає нову техніку для свого господарства.
Яка зараз нова техніка для господарства, які нові виробництва. Ми держимо усадебну ділянку і займаємося малиною. А нас це теж цікавить, може, якесь для нашого займання.
А на демонстраційному майданчику випробовували нову техніку. Для тих, хто працює біля землі, такі покази важливі.
Одна справа подивитися це на картинці, інша справа це подивитися його на практиці, як техніка працює. Більше, якби було таких демонстраційних заходів, звичайно, що це користь була б як для сільгоспвиробника, так і для тих, хто сьогодні продає техніку.
3 жовтня в рамках «АгроЕкспо» розпочнеться народний Покровський ярмарок. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.